Вищі посадові особи CDC йдуть у відставку після того, як директор був відсторонений від посади. Епоха недовіри, коли держава втратила контроль і що це означає для нас. Ми живемо в епоху глибоких змін, коли довіра до інститутів влади, охорони здоров'я і навіть до самої реальності руйнується на очах. Події, описані в останніх новинах, від відставки високопосадовців CDC до витоку конфіденційних даних про пацієнтів, не просто окремі інциденти, а симптоми системної кризи. Це епоха недовіри, і вона вимагає від нас критичного погляду на те, що відбувається, а також активного пошуку надійних джерел інформації та захисту своїх прав. Відхід від відповідальності CDC та інші інститути. Нещодавня низка відставок у центрах контролю та профілактики захворювань CDC – це тривожний дзвінок. Коли люди, які присвятили своє життя захисту громадського здоров'я, залишають свої пости, це неминуче ставить під сумнів ефективність і прозорість роботи організації. Це не просто зміна керівництва, а ознака глибоких проблем всередині системи. Можливо, це пов'язано з політичним тиском, недостатнім фінансуванням або навіть з незгодою з методами роботи. Але факт залишається фактом, що довіра до CDC, яка формувалася десятиліттями, піддається серйозному випробуванню. Я пам'ятаю, як на початку пандемії COVID-19 CDC виступав головним джерелом інформації. Однак, у міру розвитку ситуації, їх рекомендації часто змінювалися, що викликало плутанину і недовіру. Цей приклад наочно демонструє, наскільки складно підтримувати довіру в умовах швидко мінливої ситуації, особливо коли мова йде про питання, що стосуються здоров'я і безпеки. Важливо розуміти, що навіть найавторитетніші організації можуть помилятися, і критичний підхід до інформації – це не цинізм, а здоровий глузд. Вакцинація та МРНК – поле битви за довіру. Спалах кору в Західному Техасі, який забрав життя двох дітей, є трагічним нагадуванням про важливість вакцинації. Недостатня кількість вакцинованих людей створює ідеальні умови для поширення небезпечних захворювань. Це не лише медична проблема, а й питання суспільної свідомості та відповідальності. Однак тема вакцин стала ареною запеклої боротьби за довіру. Різні теорії змови та дезінформація підривають громадську думку та ускладнюють прийняття обґрунтованих рішень. Поява нових технологій, таких як МРНК, лише ускладнює ситуацію. Нещодавнє скорочення фінансування досліджень МРНК для вакцин, незважаючи на потенціал для лікування раку та генетичних захворювань, викликає питання про пріоритети та про те, хто стоїть за цими рішеннями.
Я вважаю, що необхідно проводити більш широку інформаційну кампанію, спрямовану на роз'яснення принципів роботи вакцин і розвіяння міфів. Але, що ще більш важливо, потрібно створювати атмосферу довіри, де люди зможуть відкрито задавати питання і отримувати чесні відповіді. Держава і тінь X, коли бюрократія виходить з-під контролю. Випадок DOGE та створення Shadow X для взаємодії з заявниками в СБІ є яскравим прикладом того, як бюрократія може вийти з-під контролю. Створення неофіційних каналів комунікації, минаючи встановлені процедури, створює ризики зловживань і корупції. Як справедливо зазначив державний аудитор, це все одно, що мати божевільного дядька, який вирішив стати поліцейським. Цей випадок підкреслює необхідність суворого контролю за діяльністю державних установ та забезпечення прозорості їх роботи. Необхідно впроваджувати чіткі правила і процедури, які виключають можливість зловживань і забезпечують захист прав громадян. Боротьба з побутовим екстремізмом і пріоритети адміністрації. Рішення ФІМЕ припинити діяльність, спрямовану на боротьбу з побутовим насильницьким екстремізмом, викликає серйозні побоювання. Це може призвести до зростання насильства і загрожувати безпеці громадян. Виправдання цього рішення посиланням на поточні пріоритети адміністрації – це небезпечний прецедент. Важливо пам'ятати, що безпека громадян повинна бути перш за все, і будь-які рішення, які можуть поставити її під загрозу, повинні піддаватися ретельному аналізу і громадському обговоренню. Економічні дані та довіра до влади – китайський досвід. Трамп підриває довіру до офіційної економічної статистики, посилаючись на неточності і маніпуляції. Китай демонструє, до чого може призвести маніпулювання економічними даними, до втрати довіри до уряду. Економічна стабільність і прозорість – це основа довіри до влади. Коли уряд намагається приховати правду або спотворити факти, це підриває довіру і створює атмосферу невизначеності. Витік даних про пацієнтів – ціна цифрової епохи. Конфіденційні дані про пацієнтів, які вживають медичну канабісну терапію, потрапили в незахищену базу даних. Це ще один приклад того, як цифровий вік створює нові ризики для особистої безпеки. Необхідно посилювати вимоги до захисту персональних даних і притягати до відповідальності тих, хто не дотримується цих вимог. Висновок: повернення до основ. Ми живемо в епоху, коли довіра до інститутів влади та інформації знаходиться на критично низькому рівні. Ця ситуація вимагає від нас критичного мислення, активного пошуку надійних джерел інформації та захисту своїх прав. Необхідно повертатися до основ прозорості, відповідальності та поваги до правдам громадян.
Тільки так ми зможемо побудувати більш справедливе і безпечне суспільство. Я переконаний, що вихід з цієї кризи довіри лежить через зміцнення демократичних інститутів, забезпечення прозорості роботи уряду і створення атмосфери відкритого діалогу. Нам потрібно навчитися відрізняти правду від брехні, критично оцінювати інформацію і не боятися ставити незручні питання. Тільки так ми зможемо побудувати більш стійке і довірче суспільство. Необхідно пам'ятати, що довіра – це не даність, а результат кропіткої роботи. І кожен з нас може зробити свій внесок у його відновлення. Почніть з малого, перевіряйте інформацію, підтримуйте незалежні засоби масової інформації, беріть участь у суспільному житті і не бійтеся висловлювати свою точку зору. Тільки так ми зможемо повернути довіру до інститутів влади і побудувати більш справедливе і безпечне майбутнє.